Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про дуже легкий конкурс від Paysenger. Поїхали! Хто перший раз чує про Paysenger, це у нас така соцплатформа, де можна монетизувати, наприклад, свою творчість або якісь свої знання, або ви, наприклад, якщо блогер, ви можете там розміщувати якийсь контент і вас можуть його, наприклад, купувати, або, наприклад, вам можуть писати за кошти, або у вас можуть купити якусь послугу. Тому, ну, можна більш детально розібратися, але ми сьогодні будемо саме говорити про конкурс. І ми переходимо на офіційну сторінку EGO Paysenger, і ось тут ми бачимо, зараз я натисну, ось ми бачимо, що в них там п'ятнадцять хвилин тому вийшов твіт про те, що зараз конкурс якби мемів, так можна сказати. Нам потрібно перейти на YouMem, як ми бачимо, і тут нам потрібно створити наш мем і відправити його в Paysenger. Зараз детально більше розберемо, що потрібно зробити. Дивіться, в нас в даному випадку, що маємо розуміти, що в нас буде три переможці, розділять пул в двісті двадцять п'ять доларів. Перший переможець буде сто доларів, сімдесят п'ять доларів і п'ятдесят доларів. І в загальному, що потрібно зробити? Нам потрібно створити мем. Ми створюємо мем тут на цій платформі, потім нам потрібно завантажити додаток Paysenger на телефон. Ми його завантажуємо, створюємо там свій профіль, там додаємо фотографію, опис, там додаємо пошту свою, щоб все було як звичайний профіль в соцмережах. І потім нам потрібно опублікувати туди той мем. Ось ми тут бачимо, що завантажити додаток, опублікувати пост зі своїм мемом на Paysenger. І це все у нас до третього числа. Тобто все дуже просто, ми створюємо цікавий мем, відправляємо на Paysenger його, і все, ми можемо отримати, наприклад, сто бі ю ес ді або п'ятдесят. А дивіться, ось тут, наприклад, приклади, які були, вже ми бачимо ось меми, які вже створювали. Можливо, вас надихне якась ідея, і ви відправите якийсь мем дуже схожий, і, можливо, ви виграєте. Тому, друзі, раджу не пропускати даний івент. В загальному є велика вірогідність виграти, тому обов'язково не пропускаємо. Все, друзі, ось такий конкурс. Дякую за увагу та до наступних відео, до наступних конкурсів, до наступних проєктів.